Всім привіт, любі друзі! Мене звати Marichka. І сьогодні ми знову з вами поговоримо про Формулу 1. Тому що я була дуже здивована, бо ви реально подивились моє відео про Формулу 1, вам воно сподобалось, багато коментарів, лайків, я була в шоці, просто мені дуже приємно. Всім дякую, хто взагалі дивиться мене і кому сподобалось відео про Формулу 1, тому що це ще одне моє якесь хобі, моє якесь захоплення, і я рада, що вам теж цікаво про це слухати. Але потім я зняла відео про книжки, і воно дуже погано зібрало переглядів. Тому, будь ласка, якщо ви дивитесь Формулу 1, то також і читайте книжки, тому що читати книжки — це круто, і дивитись Формулу 1 — це круто. Так от, план на сьогодні. Ми з вами поговоримо про сьомий сезон на Netflix. Тобто всього в Формулі 1 там вже 75-й сезон Формули 1 зараз буде у 2025 році. Але ми з вами поговоримо саме про серіал Netflix, тому що я подивилася серіал Netflix. Коротше, ми з вами сьогодні будемо говорити про формулу від лиця серіалу Netflix. Тому давайте одразу починати. Перший у нас пункт. Льюіс Хамільтон. Льюіс Хамільтон Феррарі. Ще не в цьому сезоні. Ну, типу, як не в цьому? Ну, типу, він буде в сезоні 25-го року, а зараз, типу, Netflix зняв про 24-й сезон. Коротше, заплутано, але останній сезон Льюїса Гамільтона в Мерседесі, і вже зараз, на даний час, він же в Феррарі. Ось тому так, Мерседес. Чому Льюіс пішов з Мерседесу? Мерседес реально дуже зараз, вони дуже просіли, типу, буквально. Red Bull на вершині, потім Феррарі там щось наздоганяє, хоча Феррарі — це моя любов, а вони не перші, що дуже сумно. І далі Макларен в цьому році просто увірвався, просто увірвався і забрав взагалі все. Просто забрав, ми зараз про це з вами поговоримо, але вже навіть Мерседес, вони навіть не стараються. Тобто є головна трійка лідерів. Раніше це було Red Bull, Ferrari, Mercedes. Зараз Mercedes десь п'яті або навіть четверті. Ну, типу, четверті або навіть п'яті. Тобто зараз Макларен увірвався, Red Bull, Ferrari, як завжди, там в лідерах, круті команди, і Макларен увірвався в цьому сезоні, тому вже для Мерседесу немає місця, і вони навіть не стараються. Просто для Хемільтона неякісний болід, неякісна машина – це ніщо. Типу, він найвисокооплачуваєміший гонщик цього часу. Він найкрутіший гонщик. Він отримує неймовірні гонорари. Він виграє, він семиразовий чемпіон світу. Йому треба перевершити Шумахера, перевершити той рекорд, який поставив Шумахер. І Мерседес йому просто цьому не дає, тому Хамільтон сказав Мерседесу «пока» і пішов в Феррарі. Карлос Сайнс був в Феррарі, а вже ж вони не вигнали Леклера, бо Леклер — це любов всіх фанатів, бо Леклер — це проект Феррарі. Тому а вже ж вони не вигнали Леклера, вигнали Сайнса. Сайнс, мені було дуже шкода Сайнса, насправді. Типу, я фанатка Леклера. Сайнс, типу, Це Сайнс, він крутий, але це не Леклер. І, типу, я не можу сказати, що я фанатка Сайнса, але мені було шкода Сайнса, тому що його просто вигнали не за що. Там навіть показала, я дивилась інтерв'ю його, якісь от відривки з його інтерв'ю, де він це все каже. І він розуміє, типу, комусь треба буде подвинутися, комусь треба буде піти, щоб звільнити місце Хамільтону. Ось, і далі там також Netflix присвятив серію, розповідаючи, як там Карлос намагається знайти команду. Формула 1, всього 20 гонщиків, всього 20 місць. І йому треба отримати одне з цих місць, коли його виганяють з команди. А вже ж мені було дуже сумно, що він попав саме в Вільямс, тому що, ну, не в Мерседес, не в Макларен, не в Red Bull. Він попав у Вільямс. Вільямс — це дуже така команда, так сказати, хороша. Але я розумію, чому він обрав саме цю команду, але рівень Феррарі і Вільямс, тобто, ну, я йому бажаю удачі, я йому бажаю підняти цю команду на вишку, підняти цю команду, типу, бажаємо всього найкращого, бо Сайнс неймовірно талановитий гонщик, і я рада, що в нього є місце на сезон, тому що половина гонщиків буквально з цього сезону, вони буквально не отримали місць. Макларен увірвались і забрали кубок конструкторів. Це було дуже-дуже круто, ми всі були в шоці, тобто Макларен? Макларен? Ні Red Bull, як в минулому сезоні, ні Ferrari, і ні Мерседесу навіть. Ну, добре, Мерседес вже там вони все, вже вони ось там десь внизу, там вже байдуже на Мерседес. Але щоб Макларен, це, звісно, було круто, це був фурор. Що сталося з Крістіаном? Я не врубілась. Типу, там на першій серії показували, що там якийсь скандал у Крістіана. Я не зрозуміла, чи він зрадив своїй дружині, чи він зловживав владою з команді, чи типу такого. Я не зрозуміла. Якщо ви зрозуміли, то, будь ласка, пишіть мені в коментарях, тому що Netflix дуже так якось дивно це все показав, що я не вдупліла, що сталося з Крістіаном, що там за скандал був. Тому пишіть мені в коментарях, там вляглось, знаєте, все добре, все добре, все добре. Але якщо ми вже про Крістіана, значить це Red Bull. Red Bull не виграли Кубок конструкторів. Це був шок для всіх, тому що як Red Bull? Red Bull вони лідери, і вони програли Макларен. Це було дуже-дуже дивно. І там щось якісь конфлікти з Ферстаппеном, що він там, здається, хотів перейти в якусь іншу команду, щось типу такого, але все нормально. Ну, типу, Ферстаппен — це Red Bull. Red Bull без Ферстаппена — це не Red Bull, а Ферстаппен без Red Bull — це не Ферстаппен. Тому вони прям, це як, знаєте, це як Леклер і Феррарі, тобто вони прям ось так от. І так само Ферстаппен і Red Bull, вони ось теж ось так от просто. Тобто це вони як це, взаємозалежні, якщо так можна сказати. Коротше, але все одно Ферстаппен залишився чемпіоном світу, тому Тому, ну, типу, це Ферстаппен, зрозуміло, що він залишиться з чемпіоном світу. Як я раніше казала, я не дуже фанатка Ферстаппена, але він крутий, він крутий, талановитий гонщик, він вже легенда. Тобто Хамільтон, він легенда вже давно. Ось, а Ферстаппен, він теж легенда, тому що так багато гонок перемагати, це, звісно, він вже у пам'яті людей. Ферстаппен, значить, Ландо Норріс. Я була насправді в шоці. Я була в шоці, тому що я не знала, що в них такі відносини, тобто Ферстаппен і Ландо Норріс, вони якби друзі. Ось, і там остання гонка, вони так між собою ганяли, тобто це була гонка на чемпіонство світу. І так було, мені було шкода Ландо Норріса, що він не переміг, тому що він був так близько. Але в той самий час там я розумію, чому переміг Ферстаппен. Тобто я розумію дві сторони аргумента. Там була така гонка, де Ферстаппен стартував з якогось там, не знаю, з 15-го місця, щось типу такого, і він переміг. Він стартував з якогось там місця, тобто навіть більше десятки, там, не знаю, хай буде 15 місце, і він переміг Ландо Норріса, котрий стартував з pole position, тобто з першого місця. А Ландо розумів, що Ферстаппен зараз увірветься, і таки сталося, Ферстаппен увірвався і переміг Ландо Норріса. Просто це показує, що Ферстаппена реально є талант і стержень, і з якогось 15-го місця на перше місце це фурор. Тобто там вся команда така: господі, хоч би він на 10-те місце посів, хоча б один очок хай в нього буде, а він з 15-го на перше, а Ландо з якогось першого, тобто з pole position, на третє чи на друге місце. Тобто це дуже каже про гонщиків, це дуже каже про їх талант, про їх можливість. Зараз я хочу перейти саме до такої компашки, котра з'явилася в цьому сезоні. Це в нас, якщо не помиляюсь, Гаслі, Леклер, Ландо Норріс і Албон. Ось, тобто ця команда друзяк, тобто тому що вони з самого дитинства разом на картингі змагались, і зараз вони також змагаються всі в Формулі 1. І мені шкода Гаслі в цій ситуації. Тобто на Албона, мені якось на Алекса Албона, типу, мені трішки байдуже, тому що я не така його фанатка. Ну, тобто він там десь є, добре, дружиш з Леклером, з Гаслі, з Норрісом, я не проти. Нібито я можу бути проти. Коротше, <laughs> дуже дивно сказала. Так от, мені шкода в цій ситуації Гаслі, бо я люблю Гаслі. Мені, я не знаю, мені просто, я якось відчуваю Гаслі, мені подобається, я не знаю чому, не питайте, але чомусь є в мене в душі, що Гаслі мені якось імпонує. Ну, Гаслі, француз, П'єр Гаслі, я не знаю, коротше, <laughs> я дуже зараз якусь велику подію з цього роблю, але мені подобається Гаслі. І я знаю, що вже давно, що вони, типу, дуже сильно дружать з Леклером, і, коротше, вони прям друзі, і там ще Ландо підв'язався. Коротше, просто, чому мені шкода Гаслі? Тому що Вони всі, ось ці вся тройка, четвірка, вони всі зростали разом, вони всі змагалися разом на одному рівні. А зараз так повернулася ситуація, що вони на дуже різних рівнях, хоча і всі Формулі 1. Просто, як це Леклер, Феррарі. Феррарі, це навіть якщо вони не перемагають, все одно Феррарі, вони все одно круті, вони завжди будуть круті. Я не знаю, що повинно статися з Феррарі, щоб вони були не крутими. Далі Макларен, котрі увірвалися з Ландо Норрісом, ось котрі перемогли Кубок конструкторів, і Гаслі в Альпін. Тобто це, розумієте, тобто, як це Феррарі, Макларен, якось вони вже на одному рівні, і Альпіни. Вони десь, ну, типу, шосте місце в Кубку конструкторів. Хоча це круто, що для Альпін, що вони отримали шосте місце в Кубку конструкторів. Але все одно мені шкода Гаслі, бо він навіть його інтерв'ю, було видно по ньому, що йому обідно, бо ці люди, з котрими він сражався з дитинства, змагався, перемагав їх, зараз вони просто там дуже великий проміжуток між тим, що вони можуть робити. Тобто, і це, в мене є відчуття, що Гаслі може більше. В мене є відчуття, що він може бути на одному рівні з Леклером і з Норрісом. Тому що, я не знаю, в мене просто є таке відчуття, не знаю, може мені просто подобається Гаслі, але в мене є відчуття, що він може. Ось, але те, що він в Альпінах, і в Альпіни не топова команда, мені дуже обідно, бо він може, а машина просто йому не допомагає зражатися з Леклером, типу з Леклером, зі своїм другом, з людиною, з котрою ти знаєш з дитинства, з котрою ти змагався з дитинства. Зараз ти там десь їдеш останнім, і слава Богу, що ти доїхав, а не зражаєшся за pole position чи щось типу такого. Здається, в Альпіни отримала декілька подіумів, і це було реально круто, але це не постійно так, вони не кожну гонку зражаються за перше місце. Ось, і просто, і знову ж таки Альпіни, вони просто, Гаслі і це Естебан Окон, котрі там, коротше, в них якісь тьорки були, зараз там щось все нормально, здається. Гаслі казав своїй команді: я не відчуваю щеплення, я не відчуваю щеплення в машині, я не можу їхати як на льду. Він весь сезон, кожну розмову по цьому радіо зі своєю командою під час гонок одне й те саме, і мене це дратує. Ви що серйозно, Альпіни? Типу, вам гонщик каже, що він не відчуває щеплення, як він може зражатися, змагатися за перше місце, коли машина просто не працює? І команди нічого з цим не роблять. Кожну гонку нам показують Альпіни, і знову Гаслі каже одну і ту саму річ. Альпіни, врубайтеся, мені Гаслі жалко, мені Гаслі жалко. Якщо ми вже про Альпіни, то там якийсь дід прийшов. Поясніть мені, хто це? Був якийсь там крутим, коротше, директором, потім його якісь звільнили через якийсь скандал, я не пам'ятаю, не знаю. Коротше, поясніть мені, що це за дід?
І поясніть мені, якого вообще фіга він викинув Естебана Окона, коли Естебан Окон отримав, я не знаю, здається, ну я не пам'ятаю скільки, але він отримав подіуми, він реально був на першому місці, типу, в чому прикол? Ви виганяєте людину, котра, не знаю, вам отримує, типу, як це змагається на рівні, котра отримує подіуми, типу, ти серйозно виганяєш його? І якби, і він замінив на якогось там Догана, коротше, на ось цього челіка, котрий на середині сезону, навіть не середині, а під кінець сезону він тупо вигнав Естебана і сказав: Дон, да, давай, давай сюди, давай сюди, ось для тебе місце. Де логіка? Я не бачу логіки. Але Окон мені також він мені теж імпонує, якби з якоїсь міри. Він не прям як Леклер або Гаслі. Ось, але він також мені імпонує. Мені було просто незрозуміло, чому його вигнали, коли він, от, ну, типу, було в нього результати, і його вигнали. Здається, він зараз в цьому сезоні в Хас, але я рада, що він залишився в цій 20. Ми говоримо про новеньких, хто також замінили Хамільтона. Хамільтона замінили молодим, гарним італійцем, якщо не помиляюсь, Кімі Антонеллі. У мене є ціль одружитись на гонщики Формули 1. Я це не приховую, типу, я реально хочу одружитись на гонщики Формули 1. І мене навіть мама моя навіть рада, вона мене вже благословила. Коротше, сказала, іди і обирай собі гонщика Формули 1, тобі запропонує якийсь гонщик Формули 1 зустрічатись, то я точно йому дозволю. Тому все, вже все добре, вже все вирішено, коротше, любі друзі. І ось, значить, я вже ж люблю Леклера, але Леклер, ну, розумієте, різниця в віці в нас вже дуже велика, розумієте? Тому Леклера, якби, я знаю, в нього є брат, але брат також вже трішки такий дорослий, тому Леклер якось, коротше, вже занадто велика різниця у віці, розумієте? Я не фанат від великих різниць у віці між партнерами. Тому, а от зараз такий новий Кімі Антонеллі, італієць, боже, красавчик, кучерявий і молодой, розумієте, боже, попав в Формулу 1 у 18 років, і у нас така різниця в віці, ну, знаєте, нормально, припустимо. Тому я вже, якщо я побачу Кімі Антонеллі, то я вже йду, я вже одружусь на ньому, головне, щоб він запропонував. Типу, я якщо одружусь на гонщики Формули 1, то, по-перше, я буду багата, по-друге, в мене буде неймовірний красавчик, по-третє, це просто тандем буде, тобто я балерина, я буду подорожувати, він теж буде подорожувати, ми будемо зустрічатись, там, коротше, можливо, ми будемо там, не знаю, в мене будуть якісь виступи в тому самому місці, де в нього гонки, тобто це тандем, любі друзі, це круто, тому вже в мене є ціль, тому що вони красавчики, вони багаті, і, коротше, вже все. Кімі Антонеллі, Я вже на тебе глаз поклала. Коротше. Ну, а Леклер також в цьому сезоні порадував своїх фанатів. Він нарешті виграв у Монако. Він виграв у Монако, він виграв Гран-прі Монако. Це було дуже круто. Я була так за нього рада. Боже, скільки там в нього було, коротше, проблем з цим Монако, з цією трасою, скільки разів він там врізався, скільки там взагалі він просто на кваліфікації він був першим. І потім на самій гонці він просто ламав болід, розрушав все. Це просто було жесть, але я рада, що він нарешті це зробив. Це було дуже круто, дуже символічно. Його домашня гонка, гонка Монако. Боже, як я хочу сильно в Монако. Треба мені в Монако. Монако дуже багато гарних хлопців і дуже багато гарних хлопців-гонщиків. Тому Кімі Антонеллі, чекай мене в Монако. Сон ось це ось пацантре, якийсь австралієць, чи щось типу такого, чи нью-зеландець, здається. Коротше, новозеландець. Ось цей Лоусон, якогось фіга, він показав середній палець цьому чеку на гонці, і потім йому Крістіан визвав його до себе, і там якась була дуже розмова жорстока, що там цей, Лоусон просто без обличчя, хоча він, здається, переміг гонку, чи переміг цього Чеко, але показав йому середній палець, і, типу, і, коротше, там якийсь скандал, ну, не те, щоб скандал, типу, якийсь там така, йому сказали, типу, я розумію, що ти зараз дуже себе отримав корону, і там бла-бла-бла, і що, коротше, але це, типу, не повага, коротше, там якісь були розборки, там щось йому наругали, але він зараз в Red Bull замість Чеко з Ферстаппеном, тому я, як і раніше казала в своєму попередньому відео про Формулу 1, що вони один одного повбивають, я в цьому впевнена. Тобто, я в цьому впевнена на 100%, добре, на 99% вони себе повбивають. У них обоє дуже велике его, і я не думаю, що вони з цим справляться. Ось, але якось так вийшло, якийсь там скандал, ну, коротше, типу, я в нього, ось цього новозеландця, як цього Лоусону, просто в нього видно, що він просто рве перемагати, і він показав середній палець якби своєму напарнику, котрого він заміняє. Ось, але, типу, Ферстаппен також він рве, тому мені здається, вони один одного порвуть. Якщо вже говорити про Red Bull, то треба говорити про Red Bull Alpha Tauri, ось, я саме про Даніеля Рікардо. Мені, як я раніше казала, що мені шкода Юкі, що він не отримав місце в Red Bull Racing, хоча він, не знаю, в Red Bull Alpha Tauri вже дуже довго, і він досі не отримав свого місця, це дуже насправді дивно. Юкі номер 2, а Red Bull в реальній, типу, оригінальній команді треба 2 номер 1. Ось, і Лоусон це, да, той варіант, але мені здається, це не спрацює, але шкода Юкі, але Даніель Рікардо. Що сталося з Даніелем Рікардо? Він завершив свою кар'єру. Ми дивилися з мамою його інтерв'ю, і він таке питання задав сам собі на цьому інтерв'ю, типу, А чи варто воно того? І якщо гонщик каже, чи варто воно того, це вже дуже сильний червоний прапорець. Це вже значить, що він не бачить в цьому сенсу, не бачить сенсу в гонках, і він завершив свою кар'єру. Він не потрапив в Red Bull, яке в нього була ціль знову потрапити в Red Bull і змагатися з Ферстаппеном. Я йому бажаю всього найкращого. Він був крутим гонщиком, він міг стати чемпіоном світу і неодноразовим чемпіоном світу. Але якась його помилка в його кар'єрі піти з Red Bull, просто похитнула всю його кар'єру, що і зараз він думає, чи варто воно того. Це дуже насправді сумно. Це сумно, коли ти в тому, що тебе надихає, ти втрачаєш, ти не бачиш більше всьому сенсу, і це дуже насправді обідно, тому що, типу, я як зараз, знаєте, балерина, я все роблю, щоб стати балериною, щоб стати примою, щоб бути найкращою, неймовірною, талановитою, заробляти багато грошей і бути кращою у світі. Але ось коли ти задаєш собі питання, чи варто воно того, це вже значить, що ти не впевнений, що ти хочеш йти в цьому напрямку, ти не впевнений, що це варто того. І всі твої страждання, всі твої муки, всі твої, весь твій шлях не мав сенсу для тебе, це дуже обідно, тому це дуже страшно втратити, ось натхнення, цю якусь любов до того, що ти якби любиш, і просто втратити в цьому сенс. Мені дуже шкода Рікардо, але молодець, що він не піхав себе. Тобто, якщо ти не бачиш сенсу в тому, що ти робиш, не треба в себе піхати, бо, блін, мені ж це подобалось раніше. Закінч кар'єру і, можливо, переосмисли своє життя, можливо, він повернеться, можливо, не повернеться, можливо, знайде щось нове, тестувати нові машини в якійсь команді. Тобто це теж робота і це теж круто. Тому шкода Рікардо, це було прям до сліз, що він такі питання сам собі задає, але бажаємо йому реально всього найкращого, бо це Даніель Рікардо, найкращий, найхаризматичніший гонщик Формули 1 цього. Я хочу з того, що мене здивувало. Бо Netflix не показали нам факапи Ланса Стролла. Ланс Стролл, дебіл кончений просто, я в шоці. Це найдебільніший гонщик Формули 1 цього століття. Просто батько заплатив дуже багато грошей, і не отримав місце, батько, типу, володіє командою цьому Астон Мартін. І просто я окремо подивилась відео обзорщика, типу Формули 1, про Ланса Стролла. Я подивилася, скільки взагалі помилок і наскільки дебільних помилок він робив. Я не знаю, як він там залишився. Ну, типу, я знаю, як він там залишився, бо він, типу, має його батько дуже багато грошей, і, типу, його батько і власник команди, бо купив команду. Коротше, просто там було так багато в нього якихось фігні відбувалось, а Netflix не показав жодного. Ти розумієте, що це значить? Тобто це значить, що батько також заплатив Netflix, щоб вони, типу, не включали ці моменти в В серіал, типу, в цю документальний серіал. Це було дуже дивно і дуже смішно, бо наскільки, типу, там були такі смішні і в той самий час тупі моменти, що це було прям страшно, наскільки гонщик Формули 1 може бути настільки дебілом. Просто буквально декілька моментів, якщо я знайду, я вам тут покидаю. Ось, бо це жесть, Ланс Стролл, це жесть, як взагалі він, я не знаю, як, напевно, в нього, я не думаю, що в нього навіть є фанати буквально. Ось, а на цьому я хочу з вами завершити відео. Також дивне відео, знову ж таки, сумбурне. Я говорила про все, що тільки знала. Якщо щось пропустила, будь ласка, пишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте мене на Buymeacoffee або на банці Monobank і підписуйтесь на мій інстаграм, бо я там частіше, бо я там гарніше, бо я там крутіше. Коротше, якщо вам цікаво, то можете піти на мій інстаграм. А так, всім дуже дякую за перегляд. Якщо, знову ж таки, вам подобається відео про Формулу 1, лайки, підписка, коментарі і, можливо, буду далі продовжувати цю тему, якщо вам подобається. Всім дуже дякую за перегляд і люблю вас.